Всім, всім, всім добрий ранок. У нас ще 11 ранку, сьогодні 15 липня 23 року. Сьогодні субота, і в АТБ анонсовані знижки. Ну, знижки були анонсовані, тому нічого такого несподіваного я в АТБ не побачила. Чек у мене сьогодні на 640, считай, 3 гривні. І що я купила за ці гроші? Так, почнемо от з такого. Я для своєї малечі купила, для внучка купила книжечки. Ось така книжечка коштує 60 гривень. Ось така з наліпками. Ось така. Тут собачки такі гарнюні, і є тут потім є наклейки, щоб їх сюди, наліпки, щоб їх туди клеїть. Ну, він ще маленький, тому йому якраз таке буде цікаво. Далі я купила ось таку розмальовку. Теж тут кішечки, білочки, рахувати, по слогам читати, букви. Ось такий буквар. І ще такі магнітики. В нього є така доска, на котру можна, це герої з мультиків. Ну, я не знаю, мабуть, він ще не знає таких героїв, але познайомиться. Так, ось така книжечка стоїть 22 гривні, а такі магнітики стоять 100 гривень. Так, а далі ми пішли по продуктам, по харчам. Так, масло. Масло сьогодні я взяла солодко-вершкове, це по знижці анонсованої. Так, і коштує зараз це масло делюкс 69,90. Тут його 200 грамів. Це добре масло. Не дешево, але добре масло. Так, далі сосиски я купила. Ось такі сосиски, м'ясна лавка, докторські міні, в їстівній оболочці. Дуже смачні. 350 грамів такі сосисочки. І вони коштують 52 гривні 20 копійок. Далі капусточка. Капусту я купила на кіло 350. Кіло коштує 20, считай, 2 гривні. І заважила вона, ну, майже на 30 гривень, 29,60.
Так, далі крупа. Крупа в мене гречана. Тут її 1 кілограм. І крупа коштує 42,90 за кіло. І в мене карточка АТБ, і вона мені вийшла на 40 гривень 76 копійок. Так, далі персики. Персики я той раз брала, мені сподобалися персики. Так, кісточка від м'якоті відривається. Ну, такі смачні. Так, 614 грамів по 57,95 і 4 штуки в мене заважила на 35,58. Так, далі засіб. Засіб Доместос для чистки унітазів коштує 61 гривня 40 копійок. Тут її, мабуть, 500. Так, 500. Була сьогодні знижка на Доместос синього кольору, там, мабуть, літр, і коштував він 81 копійка, але вже не було, я не купила. Його вже мені не досталося, не вистачило мені. Так, далі. Купила ось такий айран для окрошки. Вже він з кропом. І жирність нього 1,8. Вже він готовий, тільки туди додавай овочі. І коштує такий айран 450 грамів, яготинський, 19,80. Мені він коштує по карточці 18,81. Так, лохина дуже мені той раз сподобалась. Крупненькі такі ягодки. Смачна, не було ні однієї поганої. Вся була добра. Я ще купила. Так, тут цієї лохини вийшло 338 грамів на 62 гривни 51 копійка. Кіло 185 гривень. 185 гривень. Так, пресерва. Пресерва оселедець. Ось такий філе в олії. Я брала смачний, смачний оцей оселедець. Він зараз коштує 40 гривень 80 копійок, 200 грамів тут. І печінку купила для собачки. Печінка з серцем куряча.
Кіло печінки, сьогодні була знижка на неї. Кіло печінки 65,89, тут їй 756 грамів. Ну і считай, 50 гривень вона мені вийшла, 49,81. Оце за все. Знижки дуже мало, бо були вони товар був по знижці дуже багато анонсований, не по карточці. Тому знижка тут в мене всього 3 гривні. І за все я заплатила 642 гривні 97 копійок. Ще мені був потрібен сир, але щось таке, ціна в АТБ на сир якась хитра. Мені щось так запам'яталися ціни на сир твердий. Мені щось, ну, не сподобались ціни, навіть вони їх там, знижка була, не сподобались. Я пішла в магазин «Козацька ферма», це наш запорізький виробник, і в нього фірменний магазин так і називається «Козацька ферма». І я купила там сир твердий буковинський. За кіло він коштує 247,50. Тут його 250 грамів на 61 гривню 88 копійок. І купила ряженку. Це вже я ряженку котрий місяць беру. Ну, не кожен день, звісно, інколи. І за все це я заплатила 89,80 копійок. Ряженка 28 гривень. Так, ось у мене вийшло тут 400, ой, 643, 643 і тут 90. Нічого такого не купляла майже, но ціна вже кругленька. Всім бажаю гарних покупочок, смачних покупочок, а саме головне – мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, здоров'я вам, миру і всього самого-самого найкращого. Всім до побачення, пока-пока. Хай щастить вам, любі друзі!